Шойга сьогодні щось опять вийшов, на- почав залякувати. І у нього, по-моєму, Альцгеймер, бо маразм, він по другому кругу. Те ж саме, що він казав ще рік назад, тільки, тільки спустя рік вдаримо по центру прийняття рішень. А, Америка буде, ну, як е, учасник цієї війни. Ну і оце, цей бред він починає і, ну, те, те ж саме, мабуть, навіть у ту записку, яку йому в перший раз написали, він її навіть не, не, не викинув. Це він пониже зачитав і поніже зачитав, забув сам, що вже так лякав. Вони, воно тоді не пройшло номер, а зараз тим більше. І вже там щось. Ну, що він може накрутити собі? Е, Це ж вони відчувають провал на фронті. І, ну, яка логіка? Якщо ми провалимось на фронті, то ми завдадимо ядерного удару. Ну, така у нього логіка. Ну, хто його вже боїться на цей час? Уже на цей час зовсім все по-другому. Е, Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.